Не всі, як то кажуть, поймуть, але є який один з плюсів, коли в тебе своя <clears throat> авторозборка. В тебе є куча болтів і гайок. Причому якісних, класних, яких в метізних магазинах не купиш. От свіжий приклад. Треба чотири таких от болта підібрали. Е, на прокат нам на подрібнювач шарпал. Підібрали, підходить, все, осталось знайти, звідкиля він. Був один для прикладу з задніх рычагів, з задньої ходовки. По-перше, вони в магазині зараз будуть стоїти гривень двісті, мабуть, за чотири, ну сто п'ятдесят не менше. По-друге, вони будуть не такої якості, по-третє, треба час тратити їх, їхати, купляти, шукати, знаходити, підбирати. А тут бац, все, чотенько. Таке от відеречко вже дозбирується, ще там десь таких зо два, зо три є. Е, і це насправді дуже якісні, дуже міцні метизи. Ми їх використовуємо в себе там на прокаті, де потрібно, кріпимо, заміняємо, підсилюємо. Так що так, отакий от неочевидний для когось плюс авторозборки. AutoQuest, працюємо.